М, Дорогі наші підписники, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, який називається Скабіоза Бругмансівна. Посилання на нього ви можете знайти під новими відео та в описі каналу. Чекатиму на вас. Цьому.
Всім привіт! Назамість вкраденої бругмансії, яку вкрали на клумбі, я замовила собі ще одну таку саму, так як я давно мріяла, щоб вони в мене були. Зараз ми разом з вами розпакуємо посилочку, подивимося на посадковий матеріал. Короче, не будемо не будемо пользуватися. Ось така маленька. Моя, звичайно, була набагато вже більше. Зараз я вам покажу наглядно, тому що ось це рожева буде нова махрова, а в мене е, біла, така не біла, а шампань, якого вона вже розміру. Секунду. Для порівняння. Приблизно такого ж розміру була і та. Людина, яка вкрала, вона просто, мабуть, ну, так як вияснилось, йому байдуже, що красти, аби воно було в горшочку. І він просто, просто забрав собі, не розуміючи, що це за рослина. І далі я вам трошки розкажу про бругмансію.
Бругмансія – це представник сімейства пасльонових, який в залежності від типу може приймати як форму невеликого деревця, так і чагарнику. Найпопулярнішою особливістю багаторічника вважаються трубчасті дзвонові квіти пониклого плану. Через те, що відмічені квіточки можуть виростати довжиною до п'ятдесяти сантиметрів, шанувальники рослини називають цю культуру ангельські труби. У період цвітіння багато видів приємно пахнуть. Варто відзначити, що всі частини рослини вважаються допустимо отруйними, тому процедури, що стосуються прямого контакту з рослиною, обробка, обрізка і все інше, повинно проводитися в захисних рукавичках. Розмноження рослини відбувається живцями і насінням. Саджанці бругмансії повинні висаджуватися в родючий і багатий гумусом ґрунт. Він повинен добре пропускати воду, тому до підготовленого субстрату бажано додати трохи піску. І якщо ви вибираєте варіант вирощування у горщику, то перед наповненням ємностей землею необхідно на дно викласти чималий шар дренажного матеріалу. Місце висадки на садовій ділянці має бути сонячне і захищене від протягів. Завдяки відсутності тіні рослина буде рясно цвісти. В особливо спекотні дні можна проводити оприскування крони теплою водою. Бругмансія надчутливо реагує на нестачу вологи. Якщо не стежити за станом землі, деревце або чагарник може скинути лист, листя. Особливо дана проблема часто зустрічається у культур, які вирощуються в домашніх умовах, в ємностях, яким просто необхідний щоденний полив. Догляд за бругмансією неможливий без щотижневої підгодівлі. Відмінно підійдуть спеціалізовані добрива, створені для декоративних представників флори. Культура прекрасно реагує на калійно-фосфорні речовини, причому на горщик об'ємом п'ять літрів, як правило, необхідно використовувати лише одну чайну ложку добрив. Про нестачу корисних елементів може свідчити поява жовтих листків. На початку осені, незалежно від ситуації з ґрунтом, необхідно припинити внесення будь-яких підгодівель. Оскільки в природних умовах культура зростає в субтропічних регіонах Америки, рослина досить чутлива до зниження температури. Як тільки повітря на вулиці опускається до плюс п'яти градусів Цельсію, бругмансію заносять в будинок або в камору. У кімнаті має бути досить тепло, необхідно подбати про достатню кількість сонячного світла та повноцінний полив і внесення добрив.
Якщо дотримуватися елементарних правил, рослина збереже свої листя і буде активно цвісти протягом наступних двох-трьох місяців. Якщо людина не хоче зайвий раз виснажувати деревце, потрібно перемістити його в більш прохолодні умови для активізації періоду спокою. В такому випадку підійде кімната з температурою плюс шість градусів тепла або погріб. Треба обмежити полив, але важливо стежити за тим, щоб земляний ком не пересихав. У другій половині березня вазон переміщують в добре освітлену і теплу кімнату, збільшуючи частоту поливу, вносити добриво дозволяється через чотирнадцять днів, а на вулицю виносити горщик можна тільки після досягнення стійкої плюсової температури від плюс десяти градусів. Процес омоложення рослини починається з середини березня. Обрізати необхідно всі хворі гілки, а що стосується пагонів У-образного плану, то їх чіпати вкрай небажано, оскільки саме на них відбувається формування квітів. Важливо періодично вкорочувати довгі гілки. Важливо не допускати надмірного загущення гілок, а укорочення має відбуватися не більш ніж на одну третю довжини. У процесі обрізки необхідно залишати горизонтальні гілки. В іншому випадку активне зростання і цвітіння розпочнеться ще до повноцінного розгалуження. Обрізані частини гілок можна використовувати для вкорінення. Розібравшись, як виростити бругмансію, можна зробити висновок, що процес нескладний, адже з подібним завданням може впоратися як новачки, так і досвідчені садівники. Важливий момент – догляд за квітами бругмансії полягає в їх періодичному оприскуванні водою і позбавленні від відцвілих екземплярів. Що ж, людині, яка вкрала бругмансію, посилаю промені добра. А вам, друзі, дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава нашим героям!